Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Починаю сьогоднішній свій день з читання статті. Ось, бачите, <laughs> проснулася в 3 години, <coughs> не спиться. <coughs> Та взагалі ж зразу, знаєте, <laughs> сни які. Качалася, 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 качалася. Світла ж нема. Так би встала та щось робила. Колись читала. Якщо ж не спиться, то вставайте щось та робіть. А не в голові всякі думки негативні та варіть. А воно ж починає тоді лізти в голову, що треба, що не треба. Ну, світла ж нема, то не встанеш. Воно ще й фонарик такий поганенький. Щось став, мабуть, батарейка та сідає. Чи той, ну, да, батарею треба заряджати, от розетки, а воно щось уже, мабуть, старенький він. Та то крутилась, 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 крутилася, тоді взяла оце газетку та й читаю. Оце, мабуть, уже четвертий чи п'ятий раз. Ну, не за сьогодні, а взагалі перечитую. Корисно читати таку літературу, тим більше в теперішній час. І заспокоює, і взагалі піднімає настрій, і впевненість якась з'являється і в сьогоднішньому, і в завтрашньому дні. Так що дочитаю зразу я черговий раз статтю. Буду себе брати в руки, а там і розвиднеться. Та й починатимем щось робити.
Так, дівчатка, мотаюся, як заводний віник. У нас 2 години світло є, а 4 нема. В 6 годин включили, бігом побігла в сарай, попоралася. А тоді давай роботу робити, що потребує електроенергії. 4 рази зганяла <laughs> на горище з відром. Там на горищі у відро вкидаю, мішаю пшеницю, ячмінь, макуху курям намолола в мішок. А це у хату прийшла, прибігла. Та й думаю, попереглажую те, що попрала. Оце за прання, да? Написано в машинці там яка програма.
От пере там 1 годину 25 хвилин чи 1 годину 50 хвилин. Ну, напруга, мабуть, у нас також не дуже важна, що воно більше 2 годин пере. Звісно, воно ж не вспіє попрати. То я оце згадую молодість. Спочатку перу у ванні руками, а тоді вже вкидаю машинку, яке світло, полощу і отжимаю. Воно ж раніше, знаєте, ті були машинки риги круглі. То я спочатку замочувала, прала, перший раз прала на доску пральну ту, а тоді вкидала другий раз в машинку цю ригу, прала. Ну, руками тоді ж вже полоскала і отжимала. Ну, руки ж були молодші, сустави не так боліли, а тепер уже ж не попереш так, як раніше поправ. А були діла, мабуть, 3 чи 4 машинки в нас. Рига і ще, мабуть, якась, я вже не пам'ятаю, круглі такі на горищі. До речі, з одної машинки, ну ви бачили, да, там чоловік зняв оцей бачок нержавіючий і причепив до корморезки. Ми отам терли яблука, а другу машинку пральну переробив, і вона нам тепер лущить кукурузу. Нехай я вам покажу колись, як чоловік буде вдома. Вона старенька, вже ж там облущилася краска з цієї машинки. То купимо, щоб покрасити її. А тоді вже, як будемо лущити кукурузу, то я вам покажу обов'язково. Так, буду чекати, зараз доглажую швиденько, буду чекати, щоб курі знесли яйця. І буду робити млинці, вірніше, налисники з сиром. Ну, звісно ж, з вами. Так, бігом, бігом доглажую. Поки суп чахне, швиденько проведу подальший огляд коврика. Я вже його попрала. Там, коли я робила огляд, я говорила, да, що написано було на упаковці, що можна прати в пральній машині. Але в коментарях мені написали, що лучше в пральну машинку не кидайте, не періть, бо пропаде коврик. Я до поради дослухалася, попрала його руками. Тим більше, скільки тут того коврика, він швидко і легко переться вручну. Сушила на вулиці, досушувала в хаті. І от він у мене лежить на кухні, я сушу на ньому посуду. Тоді так, посуда стекла, я її перетерла, склала, а коврик або отак повісила, щоб він просихав, або щоб швидше, то отак склала та на батарею. І він висихає. Ну, як бачите, да, попрала.
Не обстряпався, нічого з нього не вилізло. Ще разів два. Я його поперу, подивлюся, як він буде себе почувати, цей коврик. Поки що він мені подобається. Ну, а тоді куплю собі другий. Так, вже буду я колотити млинці і робити налисники. Покажу вам сьогодні рецепт, який я собі записала вже дуже давно, ще в роки своєї молодості. Ми тоді в ті часи ходили, допомагали готувати, готували нас на весілля, на виряжин чи проводи в армію. Ну і ділилися ж рецептом один з одним, і я собі записала цей рецепт. Але я по цьому рецепту, ну, дуже рідко коли роблю, бо сюди треба багато яєць. Звичайно, для дому я роблю налисники, млинці налисники за рецептом, там у мене є на моєму каналі млинці за бабусиним рецептом. Сюди потрібно, я буду робити на пів порції, а в мене записано на порцію. На літру води треба 10 яєць, 10 столових ложок борошна, 10 столових ложок крохмалю, олія, ну не написано олія, так, на око. І сіль, цукор за смаком. Зразу я зроблю на пів порції. У мене пів літра води, пів літра молока, 5 яєць, 5 столових ложок крохмалю і 5 столових ложок борошна. Вимірюю я ось такими ложками. Бачите, я достала ложку собі колись з горища. Тоді ж, знаєте, купляли ж посуду. В кожної господині була своя посуда. Алюмінієва така ложка. Ну, от раніше такою ложкою вимірювали, бо зразу ложки, от одна ложка більша, друга менша, та якась кругла, там хтось зна скільки в ній, та якась продовгуваста. Ну, а це от надійна ложка для вимірювання різних продуктів. І також я користуюся на кухні, як закатою, ось такими гранчаками. Бачите? Полустаканчик граньоний, теж колишній. І ще в мене ось такий стакан граньоний також. Ну, от раніше вимірювалися, знаєте, матері наші вимірювали, баби наші вимірювали цим. Раніше ж не було таких вісів, ото таких, кантер був на кухні, кантером хіба можна там виміряти. Все вимірювалося. Полустаканчик, стакан і ложка. Ну і хай я, може, і старомодна, хоча є в мене віси, я важу, також важу. Але часто я також користуюся стаканом, полустаканчиком, граньоними і алюмінієвою ложкою. Так, будемо змішувати тепер продукти. Яйця, 5 яєць, Сіль за смаком і цукор за смаком. Тоді я попробую на смак. Вже саме. Я люблю солодкувате тісто. Хоч і з картоплею, допустим, там, чи з печінкою, але щоб млинчики були солодкуваті. Так, розбиваю. Добавляю борошно. Крохмаль. Колотили раніше, я знаю, на весіллях у відрі емалірованому. На чимало колотили. Так, олію тоді зараз розмішаю з яйцями борошно. Ну, ось так розмішала, щоб не було грудочок. Тепер додаю молоко. Ну і олії. Ну так, трохи більше, ніж пів полустаканчика я влила. Тепер знову його гарно розмішаю, це тісто, і буду випікати млинці. Так, нажарила вже я млинці, приготувала начинку. Сир, цукор, сіль за смаком, добавила одне яйце і ізюм. За бажанням можна додати ванілін. Дівчатка, за рецептом, оцим рецептом млинчики получаються супер. Ось дивіться, прям вони такі тонесенькі виходять. Аж пальці видно. Бачите? Не рвуться. Ну, я вам хочу ще сказати, що я ще наливала товще. А можна взагалі зробити, вони будуть як павутинка. А головне, вони виходять ніжні такі, м'якенькі. А смачні це не можна наїстися. Ну, один недолік — це багато яєць. <laughs> Ну, інколи можна й приготувати. Ну, а тепер буду я робити налисники. Складатиму я їх в каструльку. Перекладатиму шари налисничків, я перекладатиму вершковим маслом. Так, не жаліючи. І каструльку ж змажу вершковим маслом. Раніше Як готувались на весілля, то в чавуни складали. Нанизу так млинець клали, гарно змащували маслом, клали млинець і вже починали складати налисники. І кожен же шар перекладали вершковим маслом. А тоді чавун накривали чи кришкою, чи сковородою перевертали і ставили в піч. Ну, я в печі не буду, бо нема печі, можна в духовці, ну, а можна і на водяній бані. Я буду на водяній бані робити ці, доводить до готовності налисники. Ну, в общем, гарні налисники виходять і смачні. Буду я зразу доробляти налисники, ставити їх на водяну баню і чекати, поки вони приготуються. Готові вже налисники. З пів літри молока, пів порції, у мене вийшло 30 млинчиків. Це 30 налисничків. Ну, а з літри то 60. Може навіть бути і більше, тому що деякі млинчики я так товще робила, а так тонесенько розливати по сковороді, вони не рвуться, еластичні. Ну, дуже смачні, дуже смачне тісто і смачні виходять налисники. Можна готувати із своєю любимою начинкою. Кому яка начинка подобається. Сметанку сюди можна брати, варення, хто що схоче. Рекомендую вам цей рецепт. Приготуйте. Я виберу собі час, на літру зроблю млинців і з різними начинками зроблю налисники. Частину зразу їсти, а частину я заморожу. До побачення! Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Всього вам доброго!